Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас самий простий, але самий смачний і самий, що не на є, весняний салатик. Не найвесняніший, а самий весняний. Що для цього потрібно? Є молоденька капусточка, один огірочок, декілька редисок, із зелені молоденький чесничок зелений, цибулька, пір'ячко. Далі що в нас є? Листя кульбаби. Вона зараз дуже-дуже така ніжна і соковита. Ось кульбабка. Листя щавлю і петрушечка. Оце все ми зробимо салатик. Нічого особливого немає, але дуже смачно і саме по-весняному. Тому готуємо. Заправка в мене буде, я рекомендую тільки сметану, але в мене сметана не дуже така, не скажу, що не дуже свіжа, по-перше, а по-друге, не смачна і навіть кислувата. Тому я додам рівні пропорції сметана із майонезом. Краще, як одна сметана, а вершки домашні, то взагалі. Нарізаємо тонесенько, зовсім тонесенько капусточку. Салату цього потрібно, нароблювати багато не потрібно, щоб він стікав. Свіженький зробили і все.
Зовсім небагато солим. Пам'ятаємо, що в нас що майонез, а в майонезі є сіль. Додаємо мелений перчик. Я додам зовсім небагато дрібочку, отак. Цукру. Цукру додаю, тому що смак зовсім інший. Відставляємо і працюємо із заправочкою. Так. Я не міряю, тому що я вже приблизно знаю. Можна додати одну таку капелиночку, десь навіть третю чайну ложечку гірчички. Все гарно змішуємо. Відставляємо, хай подружиться. Тим часом змішуємо цю красу. Подивіться, які тут фарби, а які аромати. Редисочка пахне по-своєму, капусточка по-своєму, огірочок, зелень вся. Ой. До цієї заправочки можна додати ще й жовток, або й навіть два варених жовтки. Буде ще корисніше. Отак. Перемішуємо. Нам не потрібно, щоб цей салат плавав. Ось такий салатик вийшов. Він ще хвилиночку постоїть, подружаться всі компоненти, поміж собою всі овочі. Салатна заправочка змішається із соком самих овочів. І буде дуже смачно. Угу. Дуже смачно. Гірчичка додала такої нотки ідеальної, трішечки цукру. Все це наскільки збалансовано, дуже смачно. Так що нехай Господь благословить вас, готуйте, щоб вам було смачно, щоб ви ніколи не знали голоду, щоб ваші рідні і близькі були завжди ситі, тому що ви смачно готуєте для них. А я рада вам допомагати і служити тим даром, який Господь мені дарував. Тому Божого захисту вам, рясних Божих благословінь. Живіть в себе вдома, будьте здорові і дай Боже нам усім миру і перемогу. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.